Доброго ранку, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про китайську мову. Якщо ти тільки хочеш вірно розмовляти китайською мовою, то мені здається, що китайська мова для вас є найпростішою мовою у світі. Чому я так говорити? По-перше, китайська мова не має такої складної громади, як правила і тощо. По-перше, Якщо ми говоримо українською мовою, я кохаю тебе, а китайська мова я кохати ти. Тобто ці слова або іменники в цілому завжди не треба змінювати. По-друге, модорина і одиниця. Модоріна це вони, ми, а одиниця я, вона. Тільки в китайській мові після слів я. 比莫那不流斯门，都门才是罗瓦斯那切切，莫那人那无人。呀，我我们才美。门努雷切斯在热达克萨，莫亚克莫那人那奥德尼斯呀。比斯利亚斯基斯利沃不流斯斯罗瓦。乐，都乐才是罗瓦切切门努雷切斯。呀罗不流在布达尼亚，呀罗布夫在布达尼亚。我做任务，我做完了任务，今天干不流斯乐才无人。塞维斯罗。 Як вам це? Якщо ви вивчили китайську мову, це означає, що більше тобі не потрібно подумати про драматику або правила, коли ви розмовляєте іншу іноземну мову. Ви маєте тільки пам'ятати сліво, а для іноземців 10 слів достатньо.